Пані, вислухай молитву нашу, благання наші хай прийдуть до Тебе. Благословимо Господа в Богу славу, а душі померлих вірних через милосердя Твоє, Боже, хай спочивають у мирі. Амінь. Радуйся, місто втечі, о вежа укріплена, Давидова, що муром і зброєю зміцнена. Любов'ю при зачатті святою палала, дракона ти ворожу силу потоптала. Юдито непереможна, жінко безбоязна, яка в віщах прекрасна, Давиду приязна. Спасіння від Єгипту Рахиль народила, Спасителя же світу Марія сповила. Ти вся прекрасна, приятелько моя, а первородний гріх ніколи тебе не торкнувся.